Прилуцький професійний ліцей став одним із трьох навчальних закладів Чернігівської області, які беруть участь у пілотному проєкті EdUP. Ця ініціатива спрямована на налагодження співпраці між закладами професійної освіти та бізнесом, що дозволить визначити найбільш затребувані професії та створити короткострокові курси для підготовки необхідних фахівців. Прилуки стали учасником цього проєкту не випадково. Ліцей уже 10 років є партнером швейцарської агенції з розвитку та співробітництва. Саме завдяки цьому місто отримало можливість долучитися до масштабної ініціативи, яка змінить систему підготовки кадрів для бізнесу.
Сьогодні насправді ми перебуваємо в тих умовах, коли бізнесу не вистачає робочих рук, оскільки в зв'язку всім відомо повномасштабного вторгнення і можливостей громад заповнювати швидко місця вакантні не може бути проведено, тому синергія між бізнесом і закладами повинна відбутися для того, щоб швидко заклад міг видати якісний продукт в вигляді скілів для майбутніх робітників бізнесу, який потребує саме швидко заповнити свої вакантні місця.
Проєкт реалізується за підтримки Швейцарської агенції з розвитку та співробітництва, а також фінансується компаніями «Габеріт Трейдінг» і «Сіка Україна». Крім того, спонсором виступає Швейцарська фундація технічного співробітництва «Swisscontact». 6 лютого в Прилуцькому професійному ліцеї відбулася перша зустріч в межах цього проєкту. Учасниками обговорення стали представники органів місцевого самоврядування, бізнесу та закладу професійної освіти. Саме ці три сторони є ключовими в реалізації проєкту, адже лише спільними зусиллями можна побудувати ефективну систему підготовки робітничих кадрів.
Це взагалі доволі цікавий напрямок і необхідний в тому числі для Прилуцької міської територіальної громади, тому що зразу вирішується декілька проблемних питань. Це і безпосередньо надання нової професії безробітним або людям, вже старшого віку, які виявили бажання змінити свою професію. Друге – це забезпечення роботодавців новими працівниками для вирішення проблемних питань щодо відсутності того чи іншої працівника або тієї чи іншої спеціалізації. Третє, зрозуміло, наявність виробництва – це додаткові надходження до міського бюджету для вирішення того чи іншого проблемного питання на території нашої громади. Тобто дане питання має комплексне таке вирішення.
Максим Пиховка розповідає, це пілотна ініціатива. Проєкт має декілька етапів. Дана ж зустріч – це перший крок до його реалізації.
В першому етапі це пошуку безпосередньо, що потребує ринок праці на сьогодні. Далі формування програми від закладу пропозиції для бізнесу.
Наступними кроками буде це популяризація в громаді, в громадах, в осередках найбільшого скупчення тих чи інших осіб, які потребують роботу, потребують робочі місця. Це стратегічне планування, бізнес-планування в закладі як майбутнього розвитку свого, пошуку нових безпосередньо мікро таких курсів і, відповідно, набору на ці програми населення, яке хоче працювати і спроможне працювати.
Ще однією з основних проблем, яку має вирішити ця ініціатива, є і недостатня взаємодія між закладами професійної освіти та підприємствами. Випускники ліцеїв часто не можуть знайти роботу за спеціальністю, тоді як бізнес гостро потребує кваліфікованих працівників. Це пов'язано з тим, що навчальні програми не завжди відповідають реальним потребам ринку праці.
Бізнес мало знає заклади профтехосвіти, а заклади мало знають бізнес, і вони не впевнені в своїх ресурсах, своїх потужностях. Тому і є такі проекти для того, щоб дати впевненість закладам, вміння ділового мовлення, вміння налагодження зв'язків з бізнесом і дати бізнесу розуміння, що всі частково їхні потреби можуть закрити заклади профтехосвіти.
Прилуцький професійний ліцей вже багато років забезпечує місцеві підприємства молодими кадрами. Представники бізнесу наголошують, що готові брати студентів на практику та навчати їх безпосередньо в процесі роботи. Наприклад, на Прилуцькій швейній фабриці молоді спеціалістки постійно приходять на виробничу практику. По завершенню більшість із них залишаються працювати на підприємстві. Проте швейна фабрика відчуває кадровий голод. Конкуренція велика. Лише у Прилуках діє 8 підприємств, і кожне потребує кваліфікованих працівників.
Особисто наше підприємство готове ще працевлаштувати до 150 швачок. У нас на це є і виробничі площі, є вже готове обладнання, є гарний учбовий клас для практичних занять і навчання, але цього, ну, недостатньо. Якщо перших 2 роки війни це були, до нас приходили люди на навчання і переселенці, і люди, які втратили роботу, то за останній рік, ну, майже ніхто не приходить з центру зайнятості до нас.
Директорка Прилуцької філії обласного центру зайнятості Олена Ілюшко наголошує, що короткострокові курси є вкрай важливими для міста. На сьогодні кількість людей, які шукають роботу за спеціальностями, які пропонують місцеві підприємства, є незначна. Це створює серйозну проблему, оскільки бізнес не може знайти кваліфікованих працівників, а люди залишаються без роботи. Саме тому проєкт EdUP може стати вирішенням цієї проблеми та допомогти збалансувати потреби ринку праці.
Дуже Мало молоді, дуже мало молоді. Це переважно дійсно так іде від 40 і старше. Є люди, які приходять уже 60 років, які не набули права на пенсію, і вони до нас приходять шукати роботу. Відповідно, знайти таким людям роботу дуже важко, і ці люди перебувають у нас на обліку до набуття віку 63 роки. Тобто по освітньому рівню теж дуже мало технічних спеціальностей на сьогодні, дуже мало професіоналів, вузьких професіоналів, коли в нас іде запит на певну якусь спеціалізацію, таких мало звертаються. І переважно це або низькокваліфікована праця, або це взагалі без освіти люди, і які готові шукати таку роботу десь сторож, ну, тобто це яка не потребує спеціальної кваліфікації.
За результатами зустрічі було визначено два основні напрями короткострокових курсів, які будуть впроваджуватися на базі Прилуцького професійного ліцею. Це спеціальності швачки та електрозварника. Саме ці вузькопрофільні фахівці наразі є найбільш актуальними для підприємств міста та району. Директор навчального закладу Анатолій Дорошенко запевняє, що ліцей має всю необхідну матеріально-технічну базу для організації якісного навчання. Це означає, що курси можуть розпочатися найближчим часом, а їхні випускники швидко зможуть знайти роботу.
Ми до цих курсів завжди готувалися і готувалися завчасно. Ну, по-перше, що завдяки, знову ж таки, швейцарській фундації Swisscontact і проекту державно-приватного партнерства в Україні по розвитку професійно-технічної освіти. Ми зараз приймаємо участь у проєкті «1 мільйон на розвиток». Тобто ми цей мільйон нам дає відповідно EdUP для того, щоб ми закупили саме те обладнання, яке є у роботодавців. Зокрема, там ми зараз закуповуємо зварювальне обладнання на 1 мільйон і відповідно до умов гранту на 428 тисяч ми проводимо ремонтні роботи в майстерні. Тобто найближчим часом ми зробимо вже, облаштуємо майстерню, яка відповідатиме сучасним вимогам і, саме головне, вимогам роботодавців. Тому це те, що стосується електрозварників, то це вже можна зробити. Те, що стосується швейного виробництва, ми із швейної фабрики теж дуже давно співпрацюємо. Ми і ліцензували цю професію спеціально для швейної фабрики, і вони нам надали перву, ну, спочатку свої старенькі швейні машинки, потім ми вже їх удосконалювали і навчаємо дітей первинної професійної підготовки за даною професією. Тому це для нас практика це не нова, ми будемо постійно удосконалювати в цьому.